Наталя, шістдесят два роки. З нами вже два роки. Наталя, як ти знизила свою вагу? Розкажи трошечки.
В марафонах стрункості я вже два роки. За цей час я скинула двадцять вісім кілограмів. І осознання цього прийшло, коли я побачила на вагах трьохзначну цифру.
Трьохзначну цифру.
І тоді я зрозуміла, що життя на одній їжі не закінчується. Я людина спортивна, активна, я впевнена, в-, прийняла рішення змінити, повернути хоча б більшу частину свого попереднього життя. І це вдалося.
Просто фантастичні зміни. Ви бачите, кожен рік ми стаємо старші, а результати все тільки покращуються. У Наталі все попереду, вона дійсно працює над собою, вже є своя команда, якій вона допомагає. Дівчата поскидали по п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілограмів, і навіть є люди з-за кордону. Тож у всіх є можливість досягнути своїх неймовірних результатів за вагою, а також у сфері бізнесу. Чекаємо вас у нашій команді.